У Полтаві ремонтують пожежний гідрант на вулиці Театральна. Робить це бригада водоканалівців. Один зі слюсарів спускається у колодязь, поки інші працівники його страхують. Заявка про несправність пристрою надійшла від пожежників, розповідає майстер дільниці ремонту та відновлення водопостачання Полтава-водоканалу Віктор Лейко.
Гідранти, які несправні. Дуже короткий чулок, чи вже давно тут гідрант стоїть. І вже декілька разів асфальтували ділянку, піднімали колодязь. І тепер не стає стендер, який пожежники використовують для подачі води. Там був метровий, ми просто поставили вищий, щоб сам піднімався стендер, щоб їм було зручно.
Заміну провели упродовж близько тридцяти хвилин. За словами Віктора Лейка, надходять до водоканалівців і інші заявки.
В агресивному середовищі знаходиться, ну, метал, розумієте, вода, там грязі, зогнивають ці штока на гідрантах. Не працює гідрант. Обриваються штока, злизані штока, не працює груша пожежного гідранта. Від корозії прослаблюється різьба на груші. Також падають груші, просто самовільно гідрант відкривається. Підставки, на яких вбудовані пожгідранти, вони ж також з металу, вони просто прогнивають і від корозії, тому приходиться міняти цілі вузли.
Перевірки гідрантів здійснюють увесь рік, говорить речниця комунального підприємства «Полтава-водоканал» Інна Рудяк.
Їх технічний огляд здійснюється згідно графіків обходу мереж, а також в процесі проведення планових та аварійних робіт на мережах водопроводу. Дбаючи про безпеку об'єктів майна міста Полтава, а також турбуючись про забезпечення життя та здоров'я мешканців нашого міста, ка пе ПОР «Полтававодоканал» вживає всіх необхідних для цього засобів в межах своїх повноважень та компетенцій.
За словами Інни Рудяк, станом на сьогодні на балансі Полтава-водоканалу вісімсот сорок сім пожежних гідрантів. Від початку року відремонтували сорок дев'ять таких пристроїв.